Дивіться, зараз активізувався процес переходу парафії з УПЦ до ПЦУ, і юридично все справедливо. Тобто більшість громади голосує за перехід, але чисто так по-людськи і по-християнськи, чи варто педалювати такий процес? Бо на практиці ми отримуємо розкол в парафії і протистояння. Чи не робить це більше шкоди православ'ю?
Дивіться, треба розуміти, що у нас тут дуже складна ситуація зараз в країні, тим більше з огляду на війну. Якщо би це була просто окрема церква, от я ж кажу, як в Америці є Константинопольський патріархат, є Російська зарубіжна церква, ну, яка зараз фактично частина Московського патріархату, є російський екзархат цього московського, точніше, американський екзархат Московського патріархату, є OCA, ну і є ще декілька там маргінальних груп. Вони всі живуть між собою спокійно, але неможливо, наприклад, собі уявити, щоб російська церква сергіанська в там 50-ті, 60-ті роки спокійно існувала в Сполучених Штатах, коли там йшло масове витравлювання комуністів. Ми не можемо собі уявити, що під час Другої світової війни в Совку діяла німецька лютеранська церква в підпорядкуванні Берліна. Ми ж не можемо собі такого уявити. Тобто, на превеликий жаль, церква занадто сильно, можливо, втягнута в політичні процеси. А в православ'ї це завжди було так, що світська влада сильно впливала. Це не новина, це ще з Візантії так було, воно так велось. Всі або більшість автокефалій здобувалися тоді, коли держава ставала незалежною. Межі церковних юрисдикцій йшли по кордонах спочатку Старої Римської імперії, а потім уже окремих окремих православних держав, які були. Тут немає нічого дивного, все повинно бути по закону. Тобто, якщо є зв'язок з Москвою, яка є нашим ворогом, і якщо дуже часто проявляється така от риторика, ну вибачте, коли митрополит Онуфрій приймає російських військовополонених і бажає їм успіху і здоров'я, і намагається якось їх виставити, що, ну, хлопці, ви, звичайно, може, там не праві, ну ви не настільки вже винні, знаєте, ну, от. Ну це неможливо, такого не повинно бути. Не може в воюючій країні бути будь-яка структура, навіть церковна.
яка підпорядковується державі-агресору. Ні телеканалів російських не повинно у нас бути, ні російських шкіл не повинно у нас бути, ні якихось культурних центрів, ні там, я не знаю, ну, політиків там, які проштовхують цей їхній план дій, само собою. Я взагалі вважаю, що, як вам сказати, нам навіть варто би було книжки російською перестати друкувати і абсолютно заборонити. От. Нам би варто було навіть би на це піти, тому що, ну, війна є війна, і вона не тільки силою зброї виграється, вона виграється також на ідеологічному і культурному фронті. Тобто все російське, що є взагалі зв'язок з ними, ми забути повинні. Не повинно у нас лишитися, ну, нічого взагалі, що нас з ними пов'язує.
Але є проблема той, що багато православного є російським. Наприклад, ті ж самі книги, через які я в тому числі прийшов до православної церкви, це книги російських авторів.
Так. Ну, є таке.
Як богословські, так і художня література, наприклад, Достоєвський.
Угу.
Як з цим бути?
Ну, дивіться, таке є у мене аналогічна ситуація. І зараз з великим задоволенням читаю і отця Павла Флоренського, і Сергія Булгакова. Тобто це я прекрасно розумію. От, можливо, ну, але це те, що вже було раніше. Я маю на увазі, ну, з новітньої такої літератури. І знову ж таки, ну, треба розуміти різницю. Наприклад, от є Павло Флоренський, який пише в першу чергу дійсно там про високу догматику і релігійну філософію, або отець Сергій Булгаков. А є філософ Володимир Соловйов, який, безперечно, написав чудові речі, але в нього дуже багато цього руського духа. От ідея народа богоносця і багато чого іншого, да, ну, воно у нас, ну, того трошки забагато є. І дуже багато людей, які будуть читати, можливо, у них не буде фільтру достатнього для того, щоб відділити одне від другого. Але, знаєте, краще читати Рене Генона, ніж читати Дугіна. <laughs> От, краще там читати політичний цей тексти там Корнелія Кодряну, ніж навіть того ж патріарха Тихона. От, безперечно, да, там було багато хорошого, там була і церковна традиція, ті ж оптинські старці, от, і, ну, там інші, знаєте, багато там всього є. Якщо є в людини можливість приймати його, фільтруючи, беручи тільки духовну складову, там, про молитву Ісусову, там, про те, як спасатися, там, про влаштування церкви, а не брати всякі оці от ідеї імперські, оцього руського міра і так далі, можливо, людина, ну, може до такого дійти, але в першу чергу нам треба робити упор на своє.
нам треба робити. А якщо вже ми навіть і беремо щось, ну, грецького ж купа, москалі ж не так багато, ну, москалі взагалі свого майже нічого не придумали. Вони або відверто крали, або як мінімум надихалися. Грецькі є джерела, давайте ми звернемо увагу на них, давайте почнемо їх перекладати. Давайте перекладати західні джерела. Будемо на них опиратись. І, звичайно, будемо надихатись ними для того, щоб створювати своє. І будемо вкладати значно більше сил в те, щоб у нас була духовна освіта, наукова і богословська школа своя українська, яка ще буде мати можливість щось дати світові. Те, що ми 30 років цього майже не робили, ну це камінь в наш город. От я вам скажу, що я був в Німеччині, в так званій православній церкві Німеччини, яка має тяглість від грецьких старостильників, від Авлонського синоду. І вони за 3 роки переклали всю богослужбову літургійну літературу на німецьку. Всю Мінею переклали, всі добові річні кола богослужінь. А у нас для цього знадобилось 30 років, і це при тому, що вони працювали зі своєї ініціативи, у них не було такого фінансування і такої підтримки, як у нас. Вони зі своєї ініціативи це зробили. Тобто, якщо хотіти, все можна. От. А якщо шукати відмовки, відмазки, то, звичайно, нічого ми і не матимемо.